Українсько-російська газова епопея триває уже котрий рік. Через дороговизну російського палива український уряд підтверджує наміри закупити в Росії в поточному році не більше двадцяти семи мільярдів кубометрів газу. Натомість керівники «Газпрому» і вусом не ведуть, лише нагадують, за контрактом ми зобов'язані викупляти не менше сорока мільярдів. Європу ж абсолютно влаштовує ситуація, коли Україна за дешевими ставками постачає газ, що, звісно, відображається на ціні блакитного палива для європейських компаній.
Европейские потребители стараются ограничивать российские поставки и манипулировать выбором цен между различными поставщиками. Что касается «Газпрома», он на сегодняшний день все-таки давит на повышение цен и пытается компенсировать с помощью повышения цен снижение поставок.
Народний депутат Валерій Бевз каже, від енергетичної незалежності Україна й досі дуже далека. Сьогоднішній приїзд в Україну російського прем'єр-міністра питання теж не вирішить.
Я не думаю, що умови і самі домовленості будуть простими. Чому? Тому що, зрозуміло, позиція Російської Федерації в зв'язку з газовими домовленостями надзвичайно жорсткі, вони прагматичні, а тому на кону може бути і та ж сама газотранспортна система нашої країни.
Експерти енергетики прогнозують, жодних знижок та поступок зі сторони Білокам'яної нам не бачити до парламентських виборів точно. Росії ж бо вигідно поки тримати своєрідний контроль над Україною. А після виборів Росія бачитиме чіткіші політико-економічні реалії, зокрема у створенні газового консорціуму.
Якщо Росія входить до цього консорціуму, вона має бути впевнена у тому, що, наприклад, наступна Верховна Рада не прийме якийсь певний законопроект і, і не вилучить з активів консорціуму газотранспортну систему. Ну, я думаю, що з українського боку ми будемо наполягати на тому, що все ж таки створити тристоронній консорціум, щоб «Газпром» заходив до нього на рівних умовах з Росією. І, відповідно, нам було надано певну знижку, оскільки ми є стратегічним великим партнером.
Як газове питання розвиватиметься далі, покаже час. Наступний раунд перемовин щодо ціни відбудеться вже у липні при зустрічі президентів Януковича і Путіна. Марина Маланчук, Юрій Руденко. Новини, телеканал Вінниччина.